Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше та друге жовтня, спадаючий місяць у Тільці. Це чудові дні для стрижки та фарбування волосся. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. третє, четверте та п'яте жовтня, спадаючий місяць у Близнюках. Стрижка у ці дні прискорить ріст волосся, і воно стане неслухняним. Дні підійдуть для завивки, фарбування волосся та тонування. шосте та сьоме жовтня, спадаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні. Волосся після стрижки стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живильні процедури. восьме, дев'яте та десяте жовтня, спадаючий місяць у Леві. Це чудові дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям. Стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та інші процедури. одинадцяте та дванадцяте жовтня, спадаючий місяць у Діві. У ці дні чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини та тонування. Стрижка теж може бути, вона довго збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. тринадцяте жовтня, спадаючий місяць у Терезах. Це несприятливий день. Після стрижки волосся почне швидко рости, стає, стане повітряним і неслухняним, а також може погано піддаватися укладці. Рекомендовані тільки оздоровчі процедури. чотирнадцяте жовтня. Молодик та сонячне затемнення. Нічого не робимо з волоссям у цей день. шістнадцяте та сімнадцяте жовтня. Зростаючий місяць у Скорпіоні. Стрижка у ці дні підійде тільки для слабкого і тонкого волосся. Вона зробить його жорсткішим і густішим. вісімнадцяте та дев'ятнадцяте жовтня. Зростаючий місяць у Стрільці. Волосся після стрижки у ці дні дуже швидко відросте і буде неслухняним. Фарбування волосся також може не виправдати очікувань. двадцяте та двадцять перше жовтня. Зростаючий у Козерозі. Стрижка у ці дні додасть сил і здоров'я волоссю. Фарбування і тонування пройде вдало, особливо зафарбовування сивини, а також експерименти з кольором.
двадцять друге, двадцять третє жовтня, а також перша половина двадцять четвертого жовтня, зростаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок і укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. Друга половина двадцять четвертого жовтня, двадцять п'яте та двадцять шосте жовтня, зростаючий місяць у рибах. Це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість і лупа. двадцять сьоме жовтня, зростаючий місяць у Овні. Стрижку у цей день краще відкласти. Вдало пройде фарбування волосся, загальнозміцнюючі процедури для волосся і тонування. двадцять восьме жовтня, повня та місячне затемнення. Нічого не робимо з волоссям у цей день. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте жовтня, спадаючий місяць у Тільці. Це гарні дні. Нова зачіска додасть волоссю сил та енергії. Його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування волосся також буде успішним, так само, як і зміцнення, освітлення, тонування. І нарешті тридцять перше жовтня, спадаючий місяць у Близнюках. Стрижка у цей день прискорить ріст волосся, і воно стане неслухняним. День підходить для фарбування волосся, завивки та тонування. Я бажаю всім гарних зачісок у жовтні дві тисячі двадцять третього року.